Всім привіт, з вами Ігор, і я сьогодні граю симулятор фермера. Ось такий плейс. Ем, не знаю, як це пояснювати. Просто треба посадити, продавати. Ну і все.
Купити собі ще насіння і. Єма, манго велике!
О, знову золоте. Де він, до речі? Ем, Ну і де ти, Міша?
Ем, ну, я на своїй базі. А вона в мене прямо біля sell у. Нажми на sell, і там біля нього. От, бачиш, тут моя база.
А, це, а, о. Ніфіга собі. От що в мене по які тут.
У мене тут нормас. Поки що blueberry,
Я теж blueberry.
Скоро будуть по- Скоро помідорочки в мене будуть рости на кінець.
Так. Ну і бачите, як я зараз граю. Я вже пару секунд вже граю вже. Так сказати. Мені здається, це як буде нагадує Blox Fruit, чесно слово. Не факт. Листок. Так, я щось нове посадив. І не знаю, чи це таке.
Ті помідори хоч колись виростуть? Питання.
Не поняв, що сталося, коротше. А на на а мене там ні. Що так мало, е, слышь? п'ять, чотири, три, два, один. Нет.
Опа! Мені просто цікаво, скільки коштує манго.
Давайте все понакупляю.
Блін.
І мене просто мене зараз немає. Мені ото е, моє добро не понадавали нормально. А, три то ось.
Ну, I want sell my inventory. Що так мало?
Мене так зараз. Мало вже дає тобі.
Я йому стільки полуниць повіддавав. О, тут coconut. За шість к. Збираю на coconut.
Coconut, coconut, coconut. А чому мені так мало дають монет?
Угу.
Зараз там вивалювали мені, а зараз таке.
Я сам не знаю. Мені теж на початку щось там нормально давало.
Що за хрень?
Так, sell.
Ребята, чо так?
Весь мій.
Надо схамили просто. Морква.
Тільки триста тридцять шість. Що так мало?
Та ви чо, обалдели?
Ну то помідори вже ростіть накінець-то. Мені потрібно окуп за вас.
Так, мене морква виросла. Велика.
І скільки gift йому можна подарувати? А, я хочу продати. Я ти думаєш, для чого я сюди прийшов? А чого ти так мало, алло, чувак?
Ей, чувак! Ти серйозно?
Я Не зрозуміло, чому він так мало продає. Тому ми йому багато понад...
Я зараз збираю на coconut. шість к. В
Ти такими грошами то завтра будеш збирати. Скоріше.
принципі, да. Краще я би розвивав свою ферму. О!
Що?
Золотий фрукт!
О, нарешті нор- нормальну суму дали, сімсот чимось.
У мене, коротше, є Rainbow Strawberry. Цікаво, скільки мені за неї дадуть?
Ну, помідорчик висаджуємо. І такі трохи, ну, можна так сказати, нормальний place.
Скільки?
Можна поіграти.
Ого! шістсот сімдесят сім за одну таку полуничечку.
Помідор. Ну і такий place. Я висадив одну штуку, і вона пропала, і що?
Ох. Orange?
Л, і скільки мені даш зараз?
Ох. Знов мій е, цей бюджет зменшився.
Ага. А, я понял тебе. Коротше, він щось тролить нас. Я не розумію. Я кудись моє поділось, я не розумію, куди. Парилось видно мене. Коротше, я повернусь, коли я дуже велику суму получу.
Давай.
Ребята, я вже на скільки вже назбирав, зараз ще трохи я вином позбираю. І йдемо продавати це все добро. І скільки мені даш за це все?
Чуєш, купляй апельсини за вісімсот.
Що? А,
Воно тобі сильно окупиться. О, бамбук. Ладно, перше апельсини треба. Блін.
понятно.
А, є, є, є.
Так, ось
Вони швидко ростуть і на них легко заробляти.
Мальчик знову ростуть. Що за цвіток? Или це є воно? Так. Купив і, про... і воно зразу нема. О, золоте. Обалденно. І отаке. Ребята, я вже зараз це все добро буду продавати. І зараз скільки мені дай за все все. Давай, чувак, говори, скільки ти мені даш. Три тисячі! Ого, я назбирав, конечно. Ну-ка.
Чуєш? Так я ж тобі говорю, <clears throat> купляй оці от тюльпани, orange тюльпан, ти на них дуже багато заробиш. Вони сильно окупляються.
Як він сказав, так і я буду ку- я куплю. І, коротше, ребята, тут не так дуже багато цьому, ну, це симулятор логічно. Ну, багато я не зазніму для вас.
Сюжету мало.
Ну, і зараз я все продаю останнє. І буду прощатися з вами. Шість тисяч! Єба!
З- За що? За ці от е, тюльпанчики?
Тюльпани. Так. Коротше, всі. Ребята, м, якщо вам все сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ігор і всім пока-пока.